Доброго дня, діти! Тоді нам треба терміново переодягтись у чарівні накидки. Ви бачите? Зарядилися енергією. Завмерли. Слизерин! Прокинулись, прокинулись, всі, всі, всі. Всі разом! Всі разом!
Ми зазирнемо з вами у майбутнє. Навчимося читати по зорях. О, навіть чого по зорях? Навчимося читати майбутнє за ранковою кавою. Ану ж бо ходи. Бачу море любові. Усі тебе люблять. Гарна дівчинка, ай же ж гарні студенти цього року. Ану ж бо, ану ж бо, ану ж бо. О, знаєш що? У тебе мільйон друзів, а ні, десять мільйонів друзів буде. Бачу все це по руці, бачу. Ви готові?
Бачу, бачу, бачу змії, як змії.
Змії в Хогвартсі. Зла сила у Хогвартсі. У підвалах Хогвартсу ховається той, кого не можна назвати.
Де тут хлопчик, якого звати Гаррі?
Ой, мені треба срочно сховатися! Срочно!
В нього є мітка, сестро.
Ха-ха-ха!
Ану, подуй, мій чарівний вітер.
Я тут! Гарно я маскувалась, гарно!
Вітер, вітер, повивай, усіх діток зачаклує, і свята вас не буде.
Більше не буде.
Всі будемо вчитися літати. Отже, треба сісти на мітлу і об- оббігти всі фішки. Ось таким чином. Повернутися назад і передати мітлу наступному.
А чарівні слова заховані ось у тій кулі. Отож, Гаррі, Герміоно, дуже прошу вас зараз добути, добути із цієї кулі ті чарівні слова. Давайте ще гучніше!
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Будьте радісні й веселі. Всім здоров'я я бажаю, щастя й долі нашим краю.
Ну що ж, Святий Миколай, присідайте, будь ласка.
Дякуємо нашим акторам.